Скільки нас з вами залишилось в Україні? Ви думали про це? Впевнений, що думали. Українці про це безкінечно говорять і називають різні цифри від 20-25 мільйонів до 40 мільйонів. Ну, ті, хто кажуть цифру 40 мільйонів, це дуже, дуже оптимістично налаштовані громадяни. Як правило, вони перебувають не в Україні, вони впевнені, що українці всі повернулись додому і борються за виживання. І ми з вами можемо довго гадати, адже жодна влада за останні кілька каденцій кількох президентів не проводила перепис населення. Проводили його, якщо я не помиляюсь, десь в 2001 чи якому там році. Це ще до Ющенко так. До. А от демократи, ті, хто нам розповідають про відкритість, свободу, про комунікацію влади з народом, не проводили опитування, не проводили перепис населення. Ну, бо знаєте, бо можна переписати населення і виявиться, що ти так хазяйнуєш, що вже залишилось все менше і менше людей. А кому це хочеться? І от в стратегії, яку розробив Кабінет міністрів, а вона називається «Стратегія демографічного розвитку України», ми читаємо таки цифру. Я, якщо чесно, здивований тому, що цю цифру таки опублікували. І давайте будемо її читати. Але цю цифру дали не просто так, її дали в порівнянні, її дали так, що не одразу зрозумієш, так скільки ж нас залишилось. І так, читаємо. За оцінкою Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, на 1 січня 2022 року чисельність населення України становила 42 мільйони, а на липень 2024 року 30, майже 6 мільйонів, у тому числі на територіях, які під контролем, 31 мільйон. Іншими словами, це дослідження говорить, що 1 січня 2022 року нас було 42 мільйони. Я не можу перерахувати нас всіх, тому не можу навести іншої цифри. Але маю певні сумніви в тому, що на 22 рік нас було 42 мільйони. Напевно, ті, хто це рахували, порахували разом із тимчасово окупованими територіями. Напевно, із живими і ненародженими. Ну, нехай, 22 рік вже далеко, всі обіцянки, які були дані в 22-му, в 19-му, це все вже goodbye. Станом на сьогодні на підконтрольних територіях 31 мільйон. І чисельність населення зменшується. Автори цього дослідження говорять про те, що все буде падати аж до 25 мільйонів. До речі, вони не просто так їдять свій хліб, вони розробили стратегію, де описали цілі, завдання там і так далі. Ми зараз з вами їх почитаємо. Ми зараз подивимося, що з того, що вони написали, може бути реалізоване.
<clears throat> І перше, що ми маємо розібратися. <clears throat> А від чого помирають українці? Виявляється, що українці помирають з причин, в яких вони винні самі. Не вірите? Ну, якщо не вірите, то я вам зачитаю фрагмент цієї стратегії. І так, головними чинниками надмірної смертності українців є поширеність зайнятості в шкідливих та небезпечних умовах. Ну, це ж ви самі обираєте зайнятість у шкідливих і небезпечних умовах. Далі, нехтування стандартами здорового способу життя. Ну це ж ви на свою зарплату 10-15 тисяч гривень нехтуєте здоровим способом життя. Правда? Неправильне харчування. Ну дійсно, це ж ваша мама, яка отримує пенсію $80, нехтує правилами харчування. Ви знаєте, хочеться відкрити Клопотенко, да, там нам радить, як правильно харчуватися, з дивакуватим дуже виглядом, як на мене. Ну, але його підтримують на самих верхах, то, може, треба купити книгу, вона, правда, не дешева, ну виділите своїх $80 і будете правильно харчуватися. Читаємо далі. Недостатність рухової активності. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто ви оце там, де намагаєтесь пробитися в наших маршрутках, побитих життям, то ви недостатньо рухаєтесь. Пішки ходіть. Пішки. От зараз вам тарифи піднімлять і будемо ходити пішки. Далі, значною мірою пов'язаною з обмеженим доступом до відповідної інфраструктури. Тобто, ну, ви мало рухової активності, тому що ви собі стадіон не побудували. Це біля вас там є розвалений стадіон, там, де вже давно оці сидять і оці сидять. Ви не хочете там бігати, бо небезпечно. Тому коли ви приходите ввечері стомлений з отих шкідливих і небезпечних умов праці, вам все, що хочеться зробити, це піти на стадіон, розвалений, з ямами, і ти не знаєш, де ти будеш бігати, бо підсвітки немає. Хоча деякі чиновники вон з бюджету взяли по 100 мільйонів для побудови стадіонів. Я дуже радий за тих мешканців, яким побудували стадіони. Правда, по 100 мільйонів, ну, тепер у вас є рухова активність. Читаємо далі. Що ще? Пізнє реагування на проблеми зі здоров'ям. Знаєте, так і хочеться сходити зайвий раз в лікарню. От ти коли подивишся на лікаря, який отримує 8, 12, 15 тисяч гривень, а початківці сидять на мінімальних зарплатах, відучившись в Богомольця і інших медичних установах, да пройшовши всі екстернатури, інтернатури, чи як воно у них там називається, от вони там сидять і так і чекають, поки ви прийдете, перевірять ваше дорогоцінне здоров'я. Вони там таку гарну зарплату отримують, що все про вас скажуть. Угу, так і є. Читаємо далі.
Нехтування факторами ризику на дорогах. Це я знаю. Це я знаю. Але ж держава потурбувалася про те, щоб ви вбивались на дорогах, бо ні камер, ні штрафів, ні обмежень, ні постів поліцейських, цього всього немає. Літають, як угорілі деякі люди, і нічого не відбувається. Тому що в цих машинах сидять непрості люди. <laughs> І як же ти їх будеш зупиняти? Та навіть і штрафи там 500 гривень, та для них це тьху копійки. Але навіть і цих немає. Далі. Пізнє реагування на проблеми зі здоров'ям, нехтування факторами ризику на дорогах, відмова від профілактичних оглядів та вакцинації. Ну, про вакцинацію ми вже з вами всі знаємо. Несприятлива екологічна ситуація. Ну, це ж ми з вами відповідаємо за екологічний добробут, це ж ми з вами відповідаємо за те, що були встановлені відповідні системи. Це ми з вами самі не дозволяємо жити нам довше. Коли це все читаєш, ти розумієш, що держава в цілому особливо і не готувалась до того, щоб ми жили довго. Адже якщо ми будемо жити довго, то пенсійний фонд потрібно наповнювати. А це якраз халепа й проблема. Нам постійно розповідали про те, що пенсіонерів дуже забагато. І от в цьому всьому контексті прямо не віриться в те, що хтось в державі коли-небудь думав про життя довге, тривале, наповнене українців. Про пенсіонерів, про людей, яким 60+, заговорили тільки зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли немає робочих місць, коли треба жінок навчати управляти тролейбусами, бути в шахті, сидіти на різних небезпечних підприємствах, бо чоловіків немає. Коли пенсіонерів починають видьоргувати, тому що немає робочих сил, от тоді згадали про пенсіонерів. А до того, я все чудово пам'ятаю, не було влади в Україні, яка хотіла, щоб пенсіонери жили довго, заможні, так як вони живуть в Європі. І ось, якщо ви думаєте, що стратегія, вона просто так написала, ну от, що ми живемо мало і все, ні, вони розробили, що потрібно для того, щоб ми жили краще. Вони стратегію розробили. Хочете її трішки почитати? От буквально трішки. І ви одразу зрозумієте, що як ми жили погано і мало, так і далі ми будемо жити мало і погано. І так, давайте подивимось на стратегію. Що пропонують? Стратегічна ціль номер 1. Знаєте, от я таке відчуття, що я на якомусь бізнес-тренінгу побував, де там мотивашка за мотивашкою, і хочеться просто вирвати і вийти з аудиторії, бо від цього нудить. Так ось, стратегічна ціль. І ще б SWOT-аналіз навели, і це було просто пісня. І ще б сказали, що концепція розроблена в межах там сучасних підходів менеджменту, і було б взагалі класно. Так, стратегічна ціль номер 1. Читаємо. Створення умов для міграційного приросту населення та зниження рівня відтоку українців за кордон. Що?
Поліпшення умов міграційного приросту населення. І якщо ви подумали те, що подумали, так таки дійсно да. Бо в тому, як будуть досягати ціль номер 1, написано, пункт 3. Залучення мігрантів з числа іноземних громадян для задоволення потреб ринку праці, які неможливо задовольнити за рахунок внутрішніх резервів. А внутрішні резерви знаєте, де будуть? А вони будуть на передовій, вони будуть в резерві плюс. От де вони будуть. А в Україну завезуть масово мігрантів, країни вже готові експансіювати і заселятись в Україну. І от ті, хто приїдуть до нас, вони будуть і українську мову вивчати, і історію України, і вони будуть пам'ятники шанувати, знаєте, і, можливо, навіть, навіть, навіть твори Бандери будуть читати. І вони будуть шанувати і приносити квіти. Вірите в це? Ні. І я не вірю. До чого тут Бандера, ви скажете? А до того, що ми з вами так довго між собою з'ясовували деякі пам'ятники і кому треба молитися, що он заїдуть люди, яким на оце все буде просто байдуже. Вони навіть не асимілюються, з цим, до речі, Європа зіштовхнулася. Європа то намагається їх асимілювати, адаптувати, але нічого не виходить. Вони будуть з нашими жінками, наші жінки будуть народжувати їм дітей, і років через 50 Україну можна буде не впізнати. Отака стратегічна ціль номер 1. Правда, там написано створення умов для добровільного повернення українців з-за кордону. Угу. Поглиблення співпраці з представниками закордонних українців. Це дуже сприяє збільшенню кількості українців. Банк сперми будуть передавати в Україну? Що вони там мають робити? Що ця співпраця має дати? Що? Далі. Сприяння зниженню рівня відтоку молоді за кордон. Як? Як? Як щодня автобуси вивозять молодь за кордон? Як ви будете сприяти? Розповідями про мобілізацію і зниження віку мобілізації? Впровадженням базової загальновійськової підготовки в університетах і школи? Так ви будете сприяти? Та будь-який вміняємий батько вивозить свого сина від війни подалі. І ці діти ніколи не повернуться в Україну, бо вони знають, вони побачать, як живуть люди за кордоном. Вони побачать, як ставляться до громадян. І вони ніколи не повернуться. Далі, стратегічна ціль номер 1. Створення умов для підвищення рівня народжуваності і підтримки сім'ї. Я навіть перечитувати не буду, хоча, якщо хочете, перечитаю. А ви спробуйте подумати, оце все, воно буде реалізовано, чи це просто слова, чи це просто бла-бла. І так читаю. Як будуть створювати умови для підвищення рівня народжуваності і підтримки сім'ї? Подолання негативних стереотипів серед громадян щодо материнства та батьківства. Які стереотипи? А, будуть сім'ї, де папа-папа, мама-мама, да, і так? Чи, які стереотипи?
Покращення репродуктивного здоров'я нації. Ну, це просто слова. Формування середовища дружнього до сімей з дітьми. А то у нас агресивне середовище. Таке відчуття, що чат GPT писав. От реально відчуття, що писав чат GPT, який абсолютно не знає реальну ситуацію в Україні. Далі, підвищення економічної самодостатності сімей, створення сприятливих умов для поєднання батьківства з навчанням і професійною зайнятістю. Бред. Бред. Як це воно може бути? Батьки самі викручуються. Що ви... Забезпечення комплексної державної підтримки сімей з дітьми. Бла-бла. Слова. Створення умов для виховання всіх народжених дітей у біологічних сім'ях, а в разі неможливості в інших сімейних формах виховання. Ну, просто бред. Чат GPT щось видав, а вони навіть не відкоригували. Ну, просто тупо бред. Стратегічна ціль номер 3. Зниження рівня передчасної смертності. Як планує держава це забезпечити? Перше. Популяризація здорового способу життя. Плакати наклеють. Знаєте, ти як? Ти на стадіоні? Ти там не загнувся? Ти там в яму не попав на стадіоні? Тебе там не зловили якісь хулігани? Популяризація. Ну окей, спишуть на це кільканадцять сот мільйонів. Окей. Раннє виявлення та попередження хвороб, що найчастіше приводять до передчасної смертності. Як це будуть робити? От як це будуть робити? Ви взагалі бачите людей в державі, які турбуються про те, живі ви чи ні? От є в державі люди, які реально турбуються. Ввели інститут сімейних лікарів, пам'ятаєте, да? Вам сімейний лікар вас давно турбував? Давно питав там, що там, вас давно не було, прийдіть там, поміряємо тиск, там, ще щось. Давно? От напишіть в коментарях, коли вам особисто телефонував ваш сімейний лікар. А він і не зателефонує. Знаєте чому? А тому що це реформа, коли єжа і ужа з'єднали і вийшло 2 метри колючого дроту. Якщо на Заході там у лікаря умовно 100 пацієнтів, і він ліквідний, йому платять заробітну плату високу, то у нашого лікаря, щоб він був на ставці, у нього 1500 пацієнтів. І лікар не зможе вас всіх обдзвонити. Він навіть не знає про вас, поки ви не прийдете. Тому все це маячня, все це знову бред. Читаємо далі. Підвищення рівня доступності медичної допомоги та її якості. Ну це просто бла-бла. Ну просто бла-бла. Що, як ви підвищите, як ви були, коли ви були останній раз в лікарні? Коли? Ви бачили там лікарів? Там ділиться на дві категорії. Одні пенсіонери, яких давно вже пора їм відпочивати, і друге це молодь, яким байдуже. Є хороші лікарі, абсолютно, але їх так мало, їх так мало, які ще мають хоч якусь мотивацію, і та частина з них на фронті бійцям допомагає і так далі. Як вони будуть підвищувати рівень, коли половина медичних установ – це ще радянські установи, часто ще з радянськими засобами для лікування і обладнанням.
Далі. Збереження людської гідності та високого рівня якості життя в період хвороби та лікування. Бред. Чат GPT написав. Розвиток інфраструктури для здорового дозвілля. Бред. Тобто це ціль, яка буде реалізована. Як? От я вам зачитаю. Розвиток інфраструктури для здорового дозвілля. Що це буде? Це ціль на державному рівні. Це затвердив Кабінет міністрів України. Ціль. Як її реалізовувати, що робити, нічого не ясно. Ціль номер 4. Почекайте, ще залишилось дві. Активізація на ринку праці максимальної кількості громадян, які можуть працювати. Коротше, всіх. Сліпий, хромий, глухий. Всіх, всіх на роботу. Що будуть робити? Регулярний аналіз поточного стану та прогнозу попиту і пропозицій на ринку праці, адаптацію освітніх програм для потреб ринку. Оце я вірю. Звіти писати вони вміють. Чиновник живе заради папірця. Це вони вміють робити, вони будуть на це списувати гроші, штати розширювати, звіти – це їхнє все. Читаємо далі, що ще будуть робити. Сприять поверненню на ринок праці окремих категорій громадян, особи з інвалідністю, люди похилого віку, внутрішньо переміщені, ветерани. Сприять? Сприять. Як вони це будуть робити? Як? Пільги будуть давати. От якби написали забезпечення роботодавців пільгами, там, зниження і так далі, якщо і так далі. Ні, просто будемо сприяти. Ну, сприяти. Ну, вийде міністр на балкон свого підприємства, там, ну, свого офісу і скаже: я сприяю, громадяни, заходь. Ну бред, ну як? Ну, це реально чат GPT написав. Далі. Підвищення рівня працевлаштування молоді після завершення навчання. Як ви це будете реалізовувати? Куди ви молодь будете працевлаштовувати? Ви підготували бази, це просто слова. Це просто слова. Наступне. А нема наступного. Це все. Оці три бла-бла пункти, вони мають забезпечити активізацію на ринку праці максимальній кількості громадян, які можуть працювати. Ви почули тут якийсь сценарій? Я ні. Четверта, п'ята ціль – адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття. Я мовчу взагалі. Це таке відчуття, що чат GPT десь забрався в японський інтернет і звідти витащив слово довголіття, вставив його в країну, де середня тривалість життя там щось 65 чи 68 років. І то за рахунок жінок, вони трішки довше живуть. Мужики ті конають значно раніше. Яке довголіття? Тут хоч би втримати людей, щоб вони хоча б доживали до пенсійного віку і на пенсії хоча б 5 років пожили. Ви хочете їх витаскувати на роботу, Ви хочете їм забезпечити, що там, напівсирі стадіони і сприяти довголіттю. Яке довголіття? Про яке довголіття? Хто це писав? Ви при пам'яті були, коли це писали. Ну і остання ціль. Розвиток можливостей для якісного життя. Україна – це держава, в якій хочеться жити. Друзі мої, шановні дорогенькі мої чиновники, Україна станом на зараз – це держава, в якій хочеться вижити. І ви маєте робити все, щоб українець середньозважений вижив. Ви написали нісенітницю. Ви написали план, який от схожий на план, не будемо говорити чого. Це фантазії, це ваші ілюзії. Це ніяк не зв'язане з реальністю. Переробіть, подумайте, впишіть реальність, вивчіть суспільство, найміть соціологів неангажованих. Нехай вони вам хоч про суспільство щось розкажуть. Ви ж будете списувати бабки в ніщо. Чому ви так робите? А тому що ви знаєте, що ви на своїх посадах всього ще, ну, скільки? Рік, півтора. Після вас там хтось нові прийдуть, вони нові плани напишуть. І ви знаєте, що ці всі плани перекреслять, бо нема наступності у влади. Ми завжди воюємо за крісла президентів, за крісла прем'єрів. У нас немає цивілізованої передачі влади, у нас нема наступності, у нас немає планів, у нас нема стратегій. Ми живемо від президента до президента, від команди до команди, яка повністю зачищає простір, бо треба бабло вихапувати. І тому і українці живуть мало, і тому люди їдуть, і поваги нема до людей. І плани отакі, тому що ніхто ці плани реалізовувати не буде. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей план, і чи дійсно Україна сьогодні це країна, в якій хочеться жити. На мою думку, сьогодні Україна – це країна, в якій громадяни України потребують від чиновників таких дій, які дозволять людям вижити. А потім вже, напевно, наступна влада, наступний президент, наступний прем'єр вже будуть думати про те, як забезпечити українцям щасливе, комфортне життя. Поки що не до цього. І всі оці плани ваші – це все чат GPT forever. Підписуйтесь, щоб знати більше і щоб потім у вас не було знову старої історії. А за кого голосувати? Нема за кого. Проголосую за тих самих. І потім буду за таким планом думати, як же його вижити, дожити до пенсії і не сконати.